Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Ми продовжуємо рішати складні завдання. І сьогодні наша тема – види кутів, вимірювання кутів. І доволі, доволі складне завдання. Навіть, скажімо, дуже непросте завдання. Так, Ліза?
Та.
Ну, давайте почитаємо. Як, використовуючи шаблон кута, градусна міра якого дорівнює тринадцять градусів, побудувати кут, градусна міра якого дорівнює два градуси. Перше, з чого ми почнемо, перше, це запитання, яке задала мені Ліза, коли прочитала це завдання. А що таке шаблон кута? Що це таке? І ось я вам зараз покажу, що таке шаблон кута. Дивіться, у нас є кутик тринадцять градусів. Я його намалювала. Уявіть, що ви намалювали його на картоні. Ось такий кут у тринадцять градусів. Ви його вирізали з картону. І тепер ви маєте ось такий картонний кутик, який можете прикладати до паперу і малювати кутики у тринадцять градусів. Так? Оце і називається шаблоном. І ось ще один важливий момент. Ви вже маєте цей шаблончик, так? Він може бути паперовий, там дерев'яний чи пластиковий. І більше ви нічого не маєте. Ви не маєте транспортира, ви не маєте лінійки, ви нічого не маєте. Ви не можете виміряти кут у два градуси. Вам його треба виміряти саме так, тобто саме за допомогою ось цього кутика у тринадцять градусів. Так, Ліза?
Та.
Ну, це складне завдання. Давайте будемо пробувати його рішати. Добре, ми розібрали, що таке шаблон кута. Ось у вас цей вже шаблончик є. І заберемо його і почнемо, почнемо рішати наше завдання. Лізочка, що я намалювала?
Пряму.
Так, я намалювала пряму на якій ми будемо розташовувати наші кути. Ну, ви зараз запитаєте, навіщо? Ну, трошки згодом ви зрозумієте, навіщо ми це робимо. Отже, спочатку ми намалювали звичайну пряму. Пряма – це що таке, Ліза?
Пряма немає ні початку, ні кінця.
Так, вона не має ні початку, ні кінця. Добре. Тепер на цій прямій ми намалюємо наш кут у тринадцять градусів. Ми просто до прямої приклали наш шаблончик, і ось такий у нас вийшов, вийшов е, кутик у тринадцять градусів. І що у нас з цим кутиком, Ліза, утворилося?
У нас цим кутиком утворився, утворився розгорнутий кут.
Розгорнутий кут. Давайте ми отак, щоб ви розуміли, дивіться. Ось в цій точці, я буковку поставимо поки що, щоб ви зрозуміли. Коли ми кутик наш намалювали, у нас утворився і кутик в тринадцять градусів, так?
Так.
І кутик,
сто вісімдесят градусів.
кутик у сто вісімдесят градусів, правильно? З вершиною в точці, з вершиною в точці А.
А.
Це поки що зрозуміло, так?
Так.
Добре, це поки що зрозуміло. Не зрозуміло, навіщо ми це робимо, але давайте дивимось далі. Я вже це заберу, ці А і цю, цю вершину, будемо просто знати, що в цій точці у нас вершинка. Добре, йдемо далі. Намалюємо ще один кут, такий самий, у тринадцять градусів.
Теж тринадцять градусів.
Ну, ви запитаєте, і що нам це дає? Поки що нічого, абсолютно нічого, бо у нас в сумі, в принципі, утворився кут у двадцять шість градусів. Правильно, Ліза?
Так.
Нічого нам це не дає. Ідемо далі. Що ми далі зробимо? Ми намалюємо ще один кут у тринадцять градусів. І ще один кут у тринадцять градусів.
І ще один.
І ще один.
І ще.
І малюємо. І всі ці кути у нас по тринадцять градусів, тому що у нас, як я вже казала, крім нашого шаблону в тринадцять градусів, більше нічого немає. Ось ми малюємо ще. І от в цьому моменті я зупинюся. Чому? От як ти думаєш, Ліза, чому я зупинилася? Як ти думаєш?
Тому що ми вийшли за сто вісімдесят градусів.
О! Це дуже добре видно. Ми вийшли за сто вісімдесят градусів. Ну і що, скажете ви? Ну і вийшли собі, ну і раді Бога, ну і вийшли.
Але ми не...
Почекай, почекай, ми вийшли. Добре. Ми вийшли за сто вісімдесят градусів і я зупинилася. Давайте порахуємо, скільки таких кутиків по тринадцять градусів я намалювала. Давайте рахуємо разом.
Раз,
Це один кут. Давайте просто подивимось. Це був перший наш кут, тринадцять градусів.
два,
А це був наш другий кут у тринадцять градусів.
три,
А це був наш третій кут у тринадцять градусів, так?
чотири.
Четвертий був кут у тринадцять градусів, п'ятий і чотирнадцять кутів, так?
Так.
Ми намалювали з Лізою чотирнадцять кутів по тринадцять градусів. Ну і скажи мені, Ліза, чому дорівнює градусна міра всіх наших кутів?
Тринадцять на чотирнадцять.
Треба тринадцять ці градуси, які дорівнює один кут, помножити на чотирнадцять кутів. Давайте це зробимо. І дивіться, ми отримали цифру сто вісімдесят два градуси. Що ця цифра, Ліза, означає? Щось, може, тобі це нагадує?
Нагадує розгорнутий кут, який дорівнює сто вісімдесят градусів.
Так, дивіться, у нас ніби є розгорнутий кут сто вісімдесят з таким маленьким залишком у два градуси, які ми і мусимо побудувати. Давайте, давайте намалюємо наш оцей розгорнутий кут. Дивимось. Ось у нас є розгорнутий кут. Так, розгорнутий кут у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось він. Ось. І є ось цей маленький залишок. Оцей маленький залишок два градуси.
Як... Який дорівнює два градуси.
Дивимось. Ось наші сто вісімдесят плюс наші два градуси, які і ми мусимо не знайти, а побудувати.
Знайти. Дувати.
Тобто, щоб нам, щоб нам побудувати два градуси, маючи лише шаблон кута, який дорівнює тринадцять градусів, нам потрібно побудувати чотирнадцять кутів по тринадцять градусів, так? Щоб вийти на розгорнутий кут і ось цей маленький додаток до нього в два градуси. Це дуже просто, бо побудувати розгорнутий кут дуже просто. І від нього у нас пішов ще такий додаточок у два градуси. Ось наші два градуси. Ми це зробили. Так, Ліза?
Так.
Це було складне завдання. Я думаю, що ви ще подумайте, осмисліть його, бо ми так з Лізою десь годинку сиділи, і так складали, і так пробували, в нас не, не виходило. А потім ми все ж таки прийшли до цього висновку, і потім ми ще подивилися, що багато людей також так само робили, як і ми. І ми дуже раді, що ми справились з цим завданням. Воно цікаве, тут треба малювати, ми любимо малювати. І ми все зробили вірно. І якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!